Сьогодні ми з моїм хлопцем вирішили трошки прогулятися, побалувати себе, зробити якийсь невеликий шопінг до літа та придивити собі, можливо, якихось нових речей. Перше ми вирішили зайти в LC Waikiki. До речі, я не знаю, мені чомусь в цьому магазині майже ніколи нічого не подобається, але я все рівно заходжу в нього, знаєте, з якоюсь такою надією, що мені щось подобається. Наступний магазин був Solmar. До речі, виглядає він дуже естетично, і там зараз діє дуже великі знижки, але чомусь мені знов-таки нічого не сподобалось. Тому ми вирішили піти по класиці та піти в Нью-Йоркер. Але там була така купа людей і безлад, що ми буквально тільки зайшли і майже одразу вийшли з того магазину. І вирішили ми піднятися на четвертий поверх та щось перекусити. Сьогодні ми для себе обрали заклад «Тістовню». До речі, якщо я не помиляюсь, ТРЦ Нікольський, він відкрився досить нещодавно. До речі, подивіться, які ціни в цьому закладі. Чесно кажучи, я такі ціни не бачила майже ніде. Я вважаю, що зараз це дуже низькі ціни. До речі, в цьому закладі можна не тільки випити каву, а перекусити такими пирогами. Ще я вважаю великим плюсом цього закладу, що тут є не тільки пироги з ягодами або фруктами, а ще є несолодкі пироги, наприклад, з м'ясом, з овочами, з капустою, з куркою, грибами, з яловичиною. Тобто там дуже великий асортимент і понад 27 різних пирогів. І ще мені дуже сподобалось, що пироги мають візуально такий гарний вигляд. Знаєте, вони здаються однаковими, але якщо придивитись, то різний пиріг має окреме плетіння. Мені здається, що це дуже-дуже прикольно. Тут ми трошки підглядаємо за персоналом, і мені дуже сподобались їх пов'язки на волосся. Виглядали дуже-дуже мило. Для того, щоб перекусити, ми обрали для себе пиріг з яблуками та корицею, з вишневою начинкою. До речі, подивіться, як вишневий пиріг пасує до моїх нових нігтиків. В цьому закладі я була вперше, але не востаннє. Я, в принципі, полюбляю все, що пов'язане з вишнею, з вишневою начинкою, вишневим соком, вишневим джемом. І мені настільки сильно сподобався вишневий пиріг, що я вирішила купити собі такий додому. В принципі, що я можу сказати про цей заклад? Заклад мені дуже сильно сподобався. Ціни там низькі, при тому асортимент дуже великий. Персонал дуже милі, дуже гарні дівчата. І ще раз хочу відмітити, що, незважаючи на цей неймовірний смак цих пирогів, мені дуже сподобався їх візуал. Вони дуже-дуже естетично виглядають, тому від себе я щиро рекомендую заклад «Тістовня».